Я можу сказати, що е, міська влада робить останні дні, останні тижні все, що можливо для того, щоб повернути сервіси для кожного Києва. для того, щоб тепло, вода, електропостачання було в кожній домівки. Складна ситуація не таємниця, що зруйнована система. Критична система е, міста Києва, і ми робимо все для того, щоб відновити. Можу звітувати на сьогоднішній ранок. Ситуація буде наступним чином: що майже всі будинки міста Києва з теплопостачанням, майже всі, тому що там декілька відсотків ще 95% з теплопостачанням на ближчим часом я переконаний в тому, що вже ця цифра буде е, повна. Зараз. Е, 25% п'ять відсотків мешканців Києва знаходиться без електропостачання. Це дефіцит, і якщо ми далі будемо працювати, я переконаний, що наступні дні, сподіваюся, завтра ми зможемо вийти вже до планових графіків відключення, коли ми зможемо чітко говорити і орієнтувати киян по часу. Відключення енергії це набагато зручніше для того, щоб зарядити по банки, для того, щоб знати, коли можна. Користуватись е, електрикою і е, е, ситуацію виправляємо потрошки. Вода є в цьому місті, е, по про теплопостачання електропостачання, я сказав, тобто ситуація вже набагато краще. Я хочу подякувати користуючись е, можливості більше трьох. Тисяч співробітників працівників наших комунальних установ, комунальних підприємств. В першу чергу це «Київтеплоенерго» працювала цілодобово вже по декілька тижнів для того, щоб це відновити. І велика їм подяка, подяка Україн» за їхню роботу. Зробили, можу чітко сказати, неможливо для того, щоб це відновити. Працюємо далі.